Добрий ранок, друзі!
Добрий ранок.
Слава Ісусу Христу! Господь царює, Господь добрий до нас. І постійно я кажу, що дуже скоро буде перемога. Може, більш правильно казати, чекаємо на перемогу. Бо е, настільки необходимо.
Амінь.
Вчора ми казали об этом, що опять обстрелы по Харькову, опять. Но мы радуемся, что Бог нам позволяет опять быть вместе с вами, и вы нас видите. И сегодня вот мы делаем вот эту программу на фоне этой замечательной фотозоны. И я специально взял этих двух ребят. Они являются авторами этой фотозоны, бо многие писали, говорят, очень красиво, и, и говорили, кто же это, кто же, вот они, вот Петро и Олег, бывшие с Тернополя, с файного міста Тернополь, но зараз они уже хар- харьковчаны, живут здесь, в Харькове, уже можно смело и казати, коренные харьковчаны. И они не только фотозону сделали такую шикарную, бачите, меня в, на, на таком, ну, на, как на троне посадили меня, один по правую сторону, другой по левую сторону, и ликует, торжествует, что они вот э, здесь живут в Харькове. От радости, что они живут в Харькове, меня поместили между собой. По правую, по левую сторону находится один и второй, а я посередине. И сзади вот такая шикарная фотозона. Это, это в честь рождения Господа Иисуса Христа. И они даже песню, какую, я, какую мы в Харькове и, и не спеваем. Они в Тернополе спевали. И зараз они хотят, чтобы эта песня звучала и в нашем городе. Поэтому я прочту о рождении Господа Иисуса Христа. И еще раз хочу каждого поздравить с Різдвом Христовым. Христос народився.
Славімо Його.
Славімо Його.
И я хочу прочитать это место из Писания, именно о рождении Господа Иисуса Христа, Евангелие от Луки, вторая глава, с шестого стиха, буквально несколько стихов. И мы помолимся, они уже песню вот горят желанием, хотят спевать, и скорее всего, что я даже не буду спевать с ними. Может, там что-то буду мурлычить там рядом с ними, но они будут, будут вести эту, эту песню. Шестой стих, Евангелие от Луки, вторая глава, шестой стих. Когда же они были там, наступило время родить ей. И родила сына своего, первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинце. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим.
И сказал им ангел: не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям, ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь.
Аллилуйя.
Родные мои, две тысячи лет назад звучала именно вот эта фраза «не бойтесь», и вторая фраза «радуйтесь, потому что родился Спаситель». Драгоценные мои, браты да сестры, я хочу, чтобы сегодня мы вдохновляли друг друга. В Украине вдохновляли друг друга, за пределами Украины мы могли вдохновлять друг друга и говорили друг другу: не бойся, дорогой брат, сестра, радуйся. Чему радоваться, родные мои? Потому что Спаситель родился нам.
Аллилуйя.
Иисус Христос пришел в этот мир спасти нас. Мир божественный изливается в нашу жизнь и надежда на вечную жизнь благодаря Иисусу Христу. Я хотел вместе с вами помолиться нашему Господу, поклониться Иисусу Христу, так как это делали пастухи, так как это делали мудрецы, так как уже на протяжении двух тысяч лет люди продолжают поклоняться Иисусу Христу. Поклонники, которые поклоняются Иисусу Христу, поклоняются Богу в духе и истине, они проходят через различные трудности, через различные испытания, но они побеждают благодаря тому, что Иисус Христос находится в центре поклонения, если хотите, в центре их жизни. Поэтому я молю Бога, чтобы в вашей жизни, в моей жизни всегда в центре был Спаситель Иисус Христос. Господь Иисус Христос, Спаситель. Господь Иисус Христос, Целитель. Господь Иисус Христос, Утешитель. Наша жизнь сокрыта в Иисусе Христе. Добрый Бог, в этот ранковый час я вместе с моими братьями прославляем Тебе, величаем Тебе, и кто с нами уже в эфире или позже будут подключаться к этому эфиру, мы вместе прославляем Тебя, Господь. Мы вновь и вновь вдохновляемся словами, которые звучали из уст ангелов, чтобы мы не боялись, Господь, но радовались, потому что Ты пришел в этот мир, Господь.
Так, батько.
У нас есть много-много причин для того, чтобы бояться, потому что продолжаются взрываться ракеты, снаряды разного калибра на территории Украины, Господь. Разрушаются дома, погибают люди. Есть много-много причин для того, чтобы мы боялись. Много-много причин есть для того, чтобы мы не радовались. Но ангел Твой, и Ты через Твоего Слова говоришь нам радоваться, Не бояться, но радоваться, потому что пришел Спаситель, и это нас вдохновляет и утешает.
Амінь.
И также наша молитва, Господь, э, чтобы было спасение для всей Украины, чтобы закончилась эта война, это кровопролитие, чтобы мы вместе, жители Украины, могли поклоняться Тебе, э, прославлять Тебя и благодарить за перемогу,
Так, Господь, милий, в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа.
Так, Отець.
яку Ты нам пода- подаровал. Мы это просим, Отец, услышь во имя Господа Иисуса Христа.
Господь, слава Тобі.
Аминь.
Амінь.
Амінь.
Ну что, песню вы сразу готовы петь, да?
Можна?
Или вы что-то хотели сказать? Олеж, может, ты что-то э, скажешь, чем ты вдохновлен здесь, живя в Харькове? Что тебе так сподобається, что ты решил все-таки остаться здесь? И э, поделись, будь ласка. Може, кто-то в Тернополі буде дивитися і каже, якщо Олегу там добре, і я поїду до, до Харкова. Чем больше украинцы будут в Харькове, которые розмовляють українською мовою, то тем больше мы будем здесь розмовляти українською мовою. И тем более, что э, будут, чем больше будут, то перемога быстрее настанет. Поэтому пусть Бог благословит тебя, Олег.
Да, ну, слава Богу за те, що я в Харкові. Інколи від нас вимагають змін, на які ми не можемо повпливати. Там змушують, щоб за, за кілька тижнів, щоб всі заговорили українською.
Вот так, да?
Та, але насправді люди змушують, ну, до тих змін, на які вони не можуть повпливати.
Ага.
Але, ну, найбільш важливо це працювати над собою.
Ага.
Та як ми неодноразово говоримо про те, що треба вміщати людей, треба любити людей. Це те, з чим я особисто зіткнувся. Я зрозумів для себе, що, що досить часто не вистачає любові, особливо коли не зустрічаєшся з супротивом, коли живеш в такому розміреному житті. І здається, що все гаразд, що всередині все норма, що в непоганому стані, особливо коли народився в християнській сім'ї, то здається, ну, непогано. Але коли зустрічаєшся з якимись супротивними вітрами, там, спілкуєшся з людьми і розумієш, що треба любити людей, і інколи цієї любові не вистачає. Та, особливо, коли люди різні, люди по-різному себе ведуть, не так, як собі уявляєш, не так, як ти звик до цього. Але Христос нас вчить, щоб ми всіх вміщали. І, ну, і звісно, що я дякую Богу за цю можливість служити людям. Я для себе зрозумів, що ми інколи очікуємо якогось такого відкриття, що Бог нам сказав, іди туди, там. Але досить часто обставини нас підштовхують до якихось рішень, і далі Бог просто показує, що ми знаходимося в правильному місці, якщо ми от на якісь речі відгукуємося, коли Бог нас до чогось кличе.
Слава Ісусу.
І І Бог нас супроводить далі і далі. Я пам'ятаю перші дні, теж мене запитувалися, чи я надовго, там, чи я не боюся. І я ніколи старався не говорити якихось термінів. Я собі планував два-три тижні, там, як хтось сказав, кілька днів про перемогу. Думав, кілька тижнів побуду і далі Бог покаже. І я ніколи старався не говорити про те, що я надовго, тому що, ну, обіцянка, вона потребує, це відповідальність.
М.
Я вирішив для себе, що просто бути, скільки, скільки матиму відчуття, що я тут потрібний, і так Бог повів, що я вже тривалий час, вже більше як вісімнадцять місяців, певно, більше як півтора року. Я дякую Богові за цей час, це для мене благословення насправді.
Слава Богу. Ну я, Олеж, я дуже радію, що, що ти залишився здесь, в Харкові, і працюєш, і служиш. Це благословення. Поэтому дякую тобі, що ти правильно услышав голос Божий, бо дуже багато неправильно слышат голос Божий, а ти правильно слышав голос Божий, що Господь проговорил, що ти должен оставаться здесь.
Слава Ісусу!
И Петру Господь проговорил, чтобы он остался здесь, да.
Там хтось ще йому говорив, певно.
Да, так що давайте, співайте, будь ласка, пісню.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі.
Ісус, слава.
Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні.
О, Ісус, слава. Слава.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава.
Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
О, Ісус, слава, слава, слава.
Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився.
Слава тобі, Ісус.
Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава!
Слава
Горі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному Божому святому поклін віддаймо. Йому одному Божому святому поклін віддаймо.
Слава!
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Аллилуйя!
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава!
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Аллилуйя! Я даже готов поаплодировать.
Алілуя, слава Ісусу!
Слава Богу!
Просто потрясающе, потрясающе.
Слава Ісусу!
Петро Миколаївич, Олег Павлович, потрясающе. Я даже вот э, намагался молчать, только несколько раз кричал «Слава, слава!». Даже хотелось э, співати разом, бо щоб я вас не збив. З, ну, дуже чудово. Я, я, я е, надіюсь, як правильно казати, надіюсь? Ні. А, сподіваюсь, сподіваюсь, та, що вам дуже сподобалось, да, дуже сподобалось.
Сподіваюсь, може.
Петро Миколаївич, от перед тем, как Олег Павлович совершит молитву и благословит нашу землю, каждого, кто с нами в эфире, у меня к тебе вот два вопроса. Первый, вот, вот пел только что так ревно, что слава вышних Богу, там, на, на земле мир, там, и человеком благоволение, мы знаем, ангел говорил, и здесь пели, прославили Господа. О славе Божией, ты можешь поделиться именно о славе Божией, которую в эти дни ты переживаешь, это первое, потому что слава на небесах, но слава должна быть на земле и в нашем сердце, и в наших домах.
Амінь.
Ты готов поделиться именно о славе Божией? Второй, второй важный момент, вот чему ты радуешься? Вот повод для радости есть у тебя сейчас, и ты готов поделиться о славе и о радости?
Вітаю вас, дорогі друзі. Перше, що я би хотів сказати про славу Божу тут на землі. Взагалі в моєму житті я декілька тижнів думаю, як взагалі так сталося, що я, людина, така сама, як всі, потрапив взагалі сюди, в Харків. Я трохи повернусь до цієї історії, тому що воно дивно буває.
Ага, вот так. Так тебе сподобається, да, да, сп- так тебе, так.
Мені інколи буває незрозуміло як, бо ми всі боїмося чогось, в нас є свої страхи, в нас є свої якісь переживання.
Ага.
І я просто згадую той період і розумію, що на той період десь ем, мозги виключились, той страх десь був пропав, і я розумію зараз, що це був такий е, план Божий, щоб я був тут, в Харкові.
А ты знаешь почему? Знаешь почему? Потому что написано, что совершенная Божья любовь изгоняет страх. Скорее всего, что ты вот как попал здесь в Харькове, то напевно, напевно, что э, ты на- настолько был наполнен любовью, что э, совершенная Божья любовь начала изгонять страх из...
Амінь. Амінь.
э,
Амінь. Я, я дуже сподіваюся, що саме це було, бо коли я не розумію, як воно стається, і думаю про те, як Бог робить в нашому житті це все, і я точно знаю, що в більшості обставин в нашому житті ми не могли би повпливати фізично на, на щось, навіть на війну, яка в Україні.
Да. М.
Фізично ми не можемо повпливати. Ми можемо допомагати, допомагати військовим, допомагати людям, працювати, але я розумію, що взагалі, слава Божа, вона, ну, найперше, я радію, що я живий. Я радію, що команда наша жива.
Слава Иисусу.
Я радію, що, да, можливо, хтось ушкоджений, хтось втратив домівки, але я радію, що Бог дає можливість трудитися для Нього.
Слава Иисусу.
Кожен трудиться як, як може, як вміє. Хтось більше, хтось менше, хтось трудиться, просто фасує продукти, хтось, ну, кожен по-різному. І для мене це слава Божа. Я сьогодні згадував, вчора, сьогодні взагалі до цього часу згадую ну, ці моменти, коли Бог дозволяє, щоб відкривалися нові дома молитви. Можливо, людям вже набридло це чути, я не знаю. А для мене це, це слава Божа.
М.
Для мене це, я з дружиною, з Владусю сижу, кажу, уявляєш, це історія, що зараз відбувається, це історія.
М. Слава Иисусу.
Це, це, я не знаю як. І з другої сторони, я думаю, от був би мир і спокій, не факт, що людина би прийшла до Бога. Ну, людині інколи Бог утворює якісь е, такі тиски в житті, щоб та людина трошки задумалась, що вона не вона керує своїм життям, не, не хтось за неї керує життям, а, а Бог є Бог, який, за яким останнє слово.
Слава Иисусу.
І я це розумію. І я розумію, що якби не, не слава Божа під час війни, люди би не приходили до церкви. Я розумію, що, можливо, якимось поштовхом є продукти, але, повірте, багато людей, вони прийняли Христа не за продукти.
Слава Иисусу.
Вони почули живе Слово Боже, вони прийшли до Бога, вони покаялися, і це тільки початок.
Слава Иисусу.
Це я вважаю, що це є слава Господня тут в Харкові, на Харківщині, в моєму житті, те, що ми живі, те, що я взагалі одружився, це слава Божа, не моя.
Аллилуйя. Хвала Ісусу. Слава Богу.
Те, що Бог дає нам дитинку, і в травні ми очікуємо хлопчика, це слава Божа, не моя, не наша якась заслуга.
Слава Богу.
Ну, чисто подумати не нашими очима, подивитися, я знаю і вірю, що це Господь.
Амінь. Слава Ісусу.
І друге питання, яке ви задавали? Радість, чому я радію? Ой, чому я радію? Ви знаєте, Ілля Петрович завжди повторяє, що багато є приводів для того, щоб ми сумували, плакали. І так і є воно. На днях е- сталася жахлива трагедія, стільки атак на Харків, стільки ракет, багато людей постраждало, в тому числі наші друзі з церкви. І плакати, і ми плачемо разом з ними, і сумуємо, але ви знаєте, в цьому всьому хаосі Бог дає радість. І, і вона може бути невидимою, та радість.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Но вона ось тут до нас приходить, і Господь нас не те, щоб заставляє, а дає можливість дивитися очима іншими на ці всі ситуації. І ми віримо, що це не кінець. Ми віримо, що це не дає привід нам опускати руки, не дає привід нам панікувати, втікати з Харкова, шукати десь притулку в іншому місті чи в іншій країні. І навіть вже повідомлення після зривів прийшло, кажуть, якщо ви хочете евакуюватися, евакуація безплатна, номер телефону. <laughs> Все є для того, щоб цей, але ви знаєте, є ще дещо більше, дещо набагато більше.
Да.
Ми не знаємо, як складеться наше життя далі, але є що набагато більше, і я вважаю, що це більше, це є поклик Господній.
Слава Ісусу. Амінь.
І коли він є в нашому серці, то повірте, це є та радість.
Амінь.
Коли ми діємо по поклику, ми бачимо результат, то наше серце радіє. Багато причин для печалі, але в той же час багато причин для радості, бо ми бачимо результат цього всього, що люди каються, люди приймають Бога в своє серце, водне хрещення приймають по вірі. І це, це радісно, це дуже радісно. І я бажаю кожній, кожному місту в нашій Україні, щоб був великий наплив в кожній церкві, щоб люди приходили, каялися, і пробудження, яке ми очікуємо, нехай прийде з України, з Харкова, з Харківщини і по всій Україні, по всьому світу.
Слава Богу. Амінь. Во ім'я Ісуса.
Нехай Господь благословить.
Вау, амінь. Ну ти дуже обережно кажи бо, э, эти слова, то как и, у- у- ты кто-то услышит, що скаже на все.
Амінь.
То есть треба дуже обережно. Обережно.
Ми стараємося обережно.
Хорошо, друзі, дякую, дякую, Петро, дякуємо, дякуємо, Олеже. Давай в этой молитве помолись, пожалуйста, Олег Павлович.
Ми Тебе славимо, Отець і Бог наш.
Алілуя, Ісус.
Насамперед подяка за те, що ця добра звістка про народження царя, вона досягнула наших сердець, Господь.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, Ісус.
І ця добра новина, вона змінила нас, Господи. І ми сьогодні
Хвала.
Слава тобі.
є, насправді, очевидцями цього чуда в нашому житті насамперед, що Ти є Бог, який царюєш в нашому житті і в наших серцях, Господь.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми Тебе просимо, щоб, щоб ця звістка, вона ширилася через нас до сердець багатьох людей,
Просимо, Ісус.
Слава тобі,
О,
які навколо
Господь.
Ісус.
нас, щоб ми насамперед мали цю відвагу в своєму серці, щоб ми оцінили ту жертву спасіння, яка була звершена свого часу.
Хвала тобі. Так, Господь.
Так, Ісус.
І це нами рухало, щоб ми благовістили, Господь, Твоє Слово всім людям, до якого, до котрих ми можемо досягнути в ім'я Ісуса Христа.
Так, Ісус. Поможи і благослови, Ісус.
Ми дякуємо щиро за те, що ми можемо сьогодні бачити це чудо
Дякуємо, Ісусе.
Господь, дякуємо Тобі.
спасіння. Ми бачимо багатьох спасених людей,
Дякуємо Тобі,
Дякуємо, Ісус.
які в цей непростий час вони відгукуються на це слово спасіння.
Господь, що ми можемо бачити, Господь, чудо спасіння.
Дякуємо, Ісус.
Хвала Тобі, Гешіралай Сідерамонде
Ми бачимо ці змінені життя за те, що Ти, Господь, своє царство
Хвала Тобі,
Господь,
шириш сьогодні
Ісус.
хвала Тобі, Гешітурумондекла, Господь, ім'я Ісуса Христа, благослови, Господь.
як по Харківщині, так, так і по всій Україні. Ми так Тобі вдячні, що ми є очевидцями цього чуда. Ми можемо бути
Да, Ісус.
Ім'я Ісуса Христа,
осередки, в осередку цієї слави, Отець. І ми
Так.
благослови.
надалі просимо Твоєї підтримки і натхнення від Тебе. Ми розуміємо, що нам досить
Просимо Тебе, Ісус.
Господь, благослови в ім'я Ісуса Христа, допоможи.
часто бракує сил, ми засмучуємося, ми, можливо, не бачимо цього майбутнього, Господь, але ми знаємо, що надія вона є в Тобі, Отець.
Да, Ісус.
Тому Ти підкріпи кожного, хто трудиться в цей час непростий.
Так, Ісус.
Надихай нас, Господь. Ми розуміємо, що без Тебе наші зусилля, вони нічого не варті.
Так, Ісус.
Ми Тебе так щиро дякуємо за те, що Ти завжди був поруч з нами. Ти любиш нас, і ми бачимо свою славу в своєму житті.
Да, Ісус.
Благослови нас і надалі. На цей день
Господь,
Благослови, Ісус.
благослови. Ми потребуємо Тебе, і ми бажаємо Тебе славу величати, як вічного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого.
благослови ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь. Благодать
Благодать Господа
Благодать.
Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.